Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року. двадцять третє двадцять третє. <laughs> Дивіться, так виглядають мої полунички. Це минулого року, на початку вересня, десь в кінці серпня, в останніх числах серпня, я натягав цю плівку. І що ми бачимо? Плівка розлізлася. Бачите? Ось, немає плівки. Ще додаємо до того, що був дощовий вересень, сонця майже не було, і вже десь в листопаді вона була в такому стані. Бачите, в якому стані. Тут навіть шифериною накрив, тут ще більше розлізлась. Отак вона, о, бачите, о. Ось. Ось, бачите, о, о. Розлазиться як папір. Бумага і так краще тримається, ні? А от з тієї самої партії. Разом це все придбано. Це нормально, дивіться, ось. О, бачите, пальцем беру, нічого не рветься. Все гаразд. Бачите. Але я придбав вже плівку. Має бути надійно. От дивимося. Наступний ряд те ж саме. Бачите, те ж саме. Розлізлася. Просто розлізлася. Нема слів. Буду я це все прибирати, відповідно, не за один день, бо її всю позбираю, то трошки часу займе. Бачите, там той ряд. Там пів ряда добре, пів недобре. Я ще буду дивитися, якусь лишу, якусь, може всю буду прибирати. Ось теж пів ряду, бачите. І ой, ніби не рветься. Навіть ось тут можна і тако попробувати. О! О, та крепка, міцна з холери. Міцна плівка, бачите? Міцна. Так що це відео буде не за один день. Сьогодні просто я розпочав його знімати, бо ж вітер в кам... вітер в камеру задуває. То вибачайте. Ну якось так. Якось так, товариство. Полунички гарно перезимували. Це брав я в Дмитра Соловей. Гарні ось, дивіться, які гарні, гарні кущі, дивіться. О, гарні, дуже, дуже гарні кущі. Чудові, бачите. Старі лист, старі листки я вже поприбирав, дивіться, як, як гарненько вони вкорінилися. Бачите? Ось. Отаке. Так що дочекайтеся, я буду показувати, як я буду міняти плівку.
І так, товариство, беремо рулон, ставимо. Я, наприклад, так зробив. Хтось може собі по-іншому. Ну і будемо розмотувати. Заздалегідь вже в мене є палки, є камінці для того, щоб це. І розмотуємо, натягаємо на все. Потім вімкну камеру, як вже розмотаю. Це буде як, як, ну, зробити отвори, зробити отвори, коли вже рослини росли, кущі полуниці, а ми кладемо плівку. Спочатку ми її розмотуємо. Так, поклали ми плівку, приложили де камінцем, де планкою, аби вітер не здував. Раз у нас нема стільки помічників, і дивимося. Ось тут у нас кущ. Тут кущ, тут. Ну, при, приблизно ми вже собі побачили, де є кущі. Я, товариство, не відкриваю вам Америку. Я думаю, що багато хто з вас додумувався. Ну, сам думав, що так буде робити. Але я покажу ще, як я то роблю. Ось. Дивіться, відкриваємо, є тут кущ. Кладемо банку, з цього боку вона, це банка вже не нова, без, без різного цього. І кладемо. Ось поклали ми. Все. Робимо так. Надріз. Надмалювали ось. Банку прибираємо і розриваємо плівку на таку величину, яка нам потрібна. Все. Продягаємо кущ через отвір, який ми зробили. Ось. Ось. Сьогодні двадцять четверте березня. Це на наступний день. Вчора я поприбирав плівку. Все, дивіться, кущ уже на місці. Все, кущ на місці цей. Залишиться тільки закопувати плівку. Так само ми знаємо, що в нас через п'ятдесят сантиметрів наступний кущ. Наступний кущ. Плівка в нас вже натягнута так, як має бути. Так само відчиняємо.
Відчиняємо. Кущ ми бачимо, кладемо і робимо теж, те ж саме. Ось. Розрізали. Все. Бачите, робиться просто. І так ідемо. І так ідемо до кінця. До кінця іншого варіанту не дано. Немає іншого варіанту, як це зробити. Тому що плівка була, на початку відео я показав, яка неякісна, від сонця вона порозліталася. Так що треба її замінити. І ми то робимо зараз. І так, друзі, бачите, вже просаджені через отвори кущі полуниць, які тут росли. Залишається таки копати рівчика і засипати землею плівку. Вже я почав копати, потім перестав. Буду чуть-чуть її загортати і так копати, бо вітер теж дошкуляє. Вітер дошкуляє. Нічого нема складного, бачите, тільки треба працювати і все. Бо дехто би сказав, що є складно, я то не буду робити. От що можна рукою, плівка м'яка, попробувати. Чи нема ніде куща, по-моєму, не було, по, по моїй пам'яті, що вони тільки так, бо то минулого річ посаджені, але плівка була неякісна. Ця, ця плівка сорок мікрон, має витримувати на два-три роки сонячне проміння. От якось так. Друзі, буду зараз засипати це землею, бо вітер вже починає, бачите, мені мішати. Ну, вітер є вітер, він завжди в своєму репертуарі вітер. Зараз я буду засипати. Я думаю, як буду засипати, то не треба лопатою показувати вам відео. Чи, чи показати трошки. Ну, покажу, візьму, покажу, чуть-чуть покажу. Дивіться, палка може тут. Ну, земля має бути чуть-чуть подрібнена. О. Ось, ось. Палка може тут і полежати якийсь час. Землю чуть-чуть подрібнюємо. О.
Навіть з палкою, я вам скажу, краще. Зараз ми її заберемо і додатково землі підсипемо. Підсипемо. Палка притримує собі, гарантовано, що вітер ніякий не, не мішає. І зараз ми палку забираємо. Ось. Ну і далі буду загортати. Далі буду загортати плівку і копати рівчика. Копати рівчика, тоді її плівку туди вставляти. Як бачимо, прокопано вже, тільки лишається засипати. Дуже легко це все вийшло, вийшло. Так що якось так, друзі. Беремо і сипемо. Потім з іншого боку. Ось так, друзі. Рівненько прокопав з іншого боку. Бачите, видно, от лопата стоїть. Починається дощик трошки. Трошки. І зараз буду це, це все загортати знову. Це. Забираємо планку, вже планка не потрібна. Це донизу. І все от. І загортається. І якось так, друзі. Я не буду показувати лопату, як буду загортати, бо дощик, кажу. Почався дощ, хоч його і не передавали. І такий рядочок. І буду інші міняти, де, бачите, в кінці видно, що теж була, на початку відео була зйомка, коли я показував, як плівка розлізлась. Так само буду тут робити те саме. Його вже знімати не буду. Так, товариство, вийшло.
Ось, все засипав, загорнув. Дощ ще поможе йому вкластися. Ось, можливо, не дуже рівно, але то я зробив для себе, не за те мені зарплати платити ніхто не буде. Ось. А далі, як будуть вуса пускати, то буде тут, от тут рости полуниця. Ну, ще й тут будуть. О, ще й тут буде одна. Ще один, ще один буде ряд за, за літо. От якось так. Якось так вийшло. Товариство, хай всім щастить, робіть гарно, і у вас вийде. Ну і перемоги над одвічним ворогом.